Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Нещодавно ці сходи біля будинку на проспекті Волі були у жахливому стані. Тепер ними нарешті можна нормально пересуватися. Ще декілька місяців тому до народного контролю звернулися лучани, які часто гуляють центральною частиною міста. Ці східці на проспекті Волі шістдесят вони називали неабиякою бідою.
Зимою то взагалі не можна ходити. Тут випадок був, що жінка летіла з цих ступенічок і розбила голову. Треба відрихтувати, зробити, щоб можна було нормально спускатися, щоб і діти не падали.
Така ж ситуація була й зі сходами до будинку на проспекті Волі п'ятдесят шість.
Ні, ну незручно, то ж бачите, в якому вони стані. Треба щось робити, не знаю.
Діти ходять, але що ж, наша влада не виділяє кошти на це.
Тоді у житлово-комунальному підприємстві номер сім нам пообіцяли вирішити проблему та зремонтувати сходи. Обіцянки дотримались, а людям тепер пересуватись і біля п'ятдесят шостого, і біля шістдесятого будинку простіше.
Ну, зараз, звісно, що краще. Я якби молодий, я можу і обійти, але старі люди, ну, дуже їм важко.
Зробили нормально все.
Ну вже, як вважаєте, легше трошки буде ходити?
Певно. Ну, все нормально, ж бачите, які гарні зробили.
Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.